Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я відповідаю на питання, які ви пишете в коментарях. Отож, запитують, Часів Яр. Чого очікувати? Часів Яр. О, Часів Яр. Багато жертв. Знаходження якогось вирішення питання. Але все ж таки, все ж таки позиція буде здана. На жаль, на певний період. Точно так. Дивимось далі. Татьяна, пишу третий раз. Я переселенка. Встречусь ли я со своей дочерью? Юлия, двадцать девятое ноль шестое семьдесят седьмое. Меня зовут Евгения, двадцать пятое одиннадцатое п'ятдесят третє. Чи зустрінетеся з... Зустрінетеся, але не найближчим часом. Тобто зустріч з донькою я бачу, але, на жаль, не в найближчих півроку. А, так, дорогая Танюша, я вам уже писала, меня зовут Лидия, я с внуками живу в Донецкой области. Скажите, пожалуйста, нам придется выезжать и останется наш дом целым? Да и ехать некуда, и не за что. Внуки сейчас без работы. Виталий, девяносто пятый, Сергей тоже девяносто пятый. Подработки. Очень переживаю. Ответьте, пожалуйста, заранее благодарю. А, так, чи придется выезжать? А, е, дорога Лідія, я би все-таки вам радила виїхати, тому що е, у вас є е, така можливість втратити, втратити майно. І, на жаль, є небезпека для вас і для ваших внуків. Також я бачу, що а, дійсно заробітки у ваших внуків, якщо ви лишатиметеся там, не будуть такими, е, якими вони хочуть. Але якщо ви все-таки задумаєтесь про переїзд, то є можливість внукам розвиватися і більше заробляти. І ще раз кажу, для вас точно є небезпека там, де ви зараз знаходитесь. Тож прислухайтеся, будь ласка, до мене. Добрый день, у меня есть внук Саша, двадцять сьоме нуль сьоме дві тисячі першого, закінчив вуз і ніяк не може собі знайти роботу, два роки. Червоний диплом. Так, допоможіть, чому не може знайти роботу Саша?
Так, дійсно, я хочу сказати, що Олександр недаремно не може знайти роботу, тому що в нього є точно на ньому негативний вплив і йому перекриті дороги для розвитку, для гарних заробітків і для реалізації себе. Тож я би все-таки рекомендувала вас звернутися до майстрів, до майстрів і якби зробити йому таке російською мовою обнулення, і тоді в нього все буде добре. Не бачу поки що, звідки цей негатив вплив, негативний вплив є, але він точно є, і саме тому він перекриває дороги. Доброго вечора, Тетяна. Пишу вам третій раз, будь ласочка, мене цікавить, чи одружиться мій племінник Денис, двадцять дев'яте нуль восьме вісімдесят друге, чи одружиться племінник Денис. Так, Денис одружиться. Зараз наразі він сам не хоче ніяких стосунків. Він якось більше про заробіток, про кар'єру. Діти у нього, діти у нього точно будуть, не хвилюйтеся. Зараз постараюсь, бачите, карта закоханих. Все-таки діти у нього будуть. Зараз скажу, хлопчик. Але е, не е, заганяйте події, тому що на все свій час. Давайте подивимося, чи е, мобілізують його. Ем, ні, дивіться, я не бачу, щоб його мобілізували, і загрози для нього я не бачу. А от в сім'ї точно є щось неладне, і про це свідчить карта башні. Е, так, е, бачу, що сестра тридцять один рік Наташа, дванадцяте нуль перше дев'яносто третє, незаміжня і не має дітей. Денис теж. Ну, Дениса це буде, але давайте подивимося Наташу. Давайте подивимось Наташу. Так, дивіться, а ось у Наташі дійсно є проблеми. Проблеми по материнській лінії, чому вона, двійка кубків і карта миру про це свідчать. Саме тому вона не може створити сім'ю. Вона якось стикається постійно не з тими чоловіками, і мені так показує, які її постійно зраджують. Ще раз кажу, що це йде від мами, і тому я би радила, бачите, повішене сонце, я би радила все ж таки звернутися до спеціалістів і е, подивитися глибше проблему, щоб зняти з нею, з неї цей вплив. У Дениса все буде гаразд. Доброго вечора, будь ласка, підкажіть, чи повернуся в організацію, у якій пропрацювала. Галина, сьоме десяте шістдесят шостого року. Чи вернеться Галина?
Чи вернеться Галина в організацію? Ні, Галина, в цю організацію ви точно не повернетеся. В цій організації для вас уже все закінчено. Тож не сподівайтеся марно. Я бачу у вас, до речі, якусь іншу роботу, паж мечів про це свідчить, і вісьмірка кубків. Вона може бути трошки не така, і вам буде інакше, чим в тій організації, в якій ви працювали, але ніхто не сказав, що буде погано. Про це свідчить король Пентаклів. Тож, будь ласка, зверніть увагу на інші можливості, які навколо вас. В організацію ви точно не вернетесь. Таню, подивіться долю сина Романа. Так, двадцять п'яте нуль третє вісімдесят третє. Чи повернеться ж живим з неволі? Чи повернеться живим з неволі? Роман, Роман. Дуже важко йому там, дуже важко. От, двійка мечів про це свідчить, але він тримається. Він тримається. А, так, дуже цікаво. Дивіться, так, з неволі він повернеться. Повернеться ще не скоро, але десь після півроку вже буде можливість і буде шанс йому повернутися. Повернеться живим. Не скоро, але повернеться. Не час йому ще йти. Тож моліться і очікуйте. І все буде. Вдячність. Так. Щиро, угу. Так. Щиро дякую вам за відповідь минулого разу. Ще хотіла дізнатися, чи буде все гаразд зі здоров'ям чоловіка, зі здоров'ям чоловіка Петро, тридцяте нуль третє шістдесят п'яте. І коли ми станемо жити разом? Надія, двадцять восьме нуль четверте вісімдесят п'яте. Наперед дякую. Все буде гаразд з чоловіком. А, дивіться, з чоловіком є здоров... є проблеми по здоров'ю, але це швидше всього навіть буде потрібна якась операція. Я би звернула увагу і звернулася б до лікарів, тому що вони вже в нього почалися, і ви це помічаєте. Тож зверніть увагу. Так, коли ми будемо жити разом? Давайте, так, коли ми будемо, чи станемо жити разом? Цікаве питання. Ні, жити разом ви будете. А, від трьох до шести місяців. Але дивіться, карта коха, влюблене явно свідчить про те, що ви жити будете разом. Зараз перших три місяці я точно вас не бачу, щоб ви жили разом, але через три місяці у вас така можливість точно буде. Танечка, звертаюсь до вас уже четвертий раз. Хвилююсь за здоров'я своїх донечок. Лариса. Е, так, двадцять п'яте сьоме сімдесят шосте, Інна, десяте нуль перше сімдесятий рік. Щиро вам дякую. Так, дивимося, чи Лариса здоров'я.
Ой, карта сама вилітає. Е, дивіться, у Лариси точно є проблеми зі здоров'ям. Це точно. Потрібно негайно прийняти міри. На Ларисі точно є негативний магічний вплив через чоловіка. Була точно якась зрада, можливо, і через Ларису. Е, якась давня, давня історія. Рекомендую вам теж звертатись до майстрів, тому що проблеми зі здоров'ям навіть ще будуть погіршуватися. І давайте подивимося, Інна, десяте нуль перше вісімдесят. Перший рік Інна. Знов башня. Дуже цікаво. Слухайте, у вас на, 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 на обох доньок, на них є точно, не перший раз теж таки бачу, щоб на обох доньках був магічний негативний вплив. І чомусь саме, дивіться, перетасувала та сама карта, десятка мечів. І воно саме на по здоров'ю б'є, саме. Якось виходить так, що м, швидше всього сестрички дуже близькі, тому що точно бачу причину жінки, але справа в тому, що точно робота була зроблена на одну з ваших доньок, але так як у них є певна емоційна близькість, негатив перейшов і на другу. Так, доброго дня. Пишу не вперше, будь ласка, подивіться, чи мобілізують моїх синів. Олексій, двадцять четверте нуль третє дев'яносте. Олексій, чи буде мобілізований? Чи буде мобілізований? Ні, Олексій точно не буде мобілізований. Про це свідчить карта помірності та паж Пентаклів. Святослав, дев'яте нуль перше дев'яносто четверте. дев'яте нуль перше дев'яносто четверте. дев'яте нуль перше дев'яносто четверте. Ні. Я вам хочу сказати теж, бачите, карта миру, королева Пентаклі свідчить про те, що ваші сини мобілізовані не будуть, тож не хвилюйтеся. Тетяна, як краще вас ніхто не пояснює. Дякую. Бажають миру. <laughs> Так, і питання. Так, приємно, чіткі, зрозумілі. Дівчатка, дякую вам всім за такі гарні коментарі. Я стараюся, працюю для вас, щоб всі змогли отримати відповідь на ті питання, які їх турбують. Доброго дня, хвилююся за сина, одинадцяте дванадцяте вісімдесят сьоме. Цікавить мобілізація та здоров'я. Не написала, як звати сина, але одинадцяте дванадцяте вісімдесят сьоме. Чи буде мобілізований? Ні, мобілізований не буде. На рахунок здоров'я проблеми дійсно є. Е, ну, це скоріше, дивіться, проблеми, е, які вирішують в медичних закладах. Тут не негативний вплив, нічого, але от зі здоров'ям дійсно є проблеми, тож раджу, дивіться, карти радять не затягуватися і звернутися у лікарню і обстежити повністю весь організм, щоб не затягнути процес. Так, Щиро дякую вам за відповідь, ви диво. Минулого разу я не написала ім'я чоловіка. Петро, тридцяте нуль третє шістдесят п'яте. Хочу ще дізнатися, чи все буде добре зі здоров'ям і коли ми почнемо жити разом, уже відповіла буквально декілька хвилин тому. Ем, Танюша, все-таки сподіваюся, що подивитеся сина Сергія чотирнадцяте нуль п'яте вісімдесят друге на наявність магічного впливу та мобілізації. Чи є на Сергію магічний вплив? Чи є на Сергію магічний вплив? Е, так, на Сергію дійсно є магічний вплив зі сторони жінки. Вона рахує, що він поступив з нею, м, якось образив, несправедливо з нею поступив, і тому магічний вплив я точно бачу. Вона прагне справедливості, вона прагне, щоб він був покараний вищими силами. Щодо мобілізації дивлюся. І дивіться, я вам хочу сказати таку цікаву річ. Оцей магічний вплив, тому що він не має бути мобілізований якби по своїй долі. Але ж оцей магічний вплив може привести його до того, що він потрапить під мобілізацію і навіть отримає якесь або поранення, або е, понівечення. Тобто це точно є. Е, тут, щоб не потрапити в таку ситуацію, потрібно цей вплив знімати, але вплив точно є. Тож, будь ласка, зверніть увагу, тому що ось це і вплине на його подальшу долю, адже жінка прагне правосуддя. Доброго дня! З березня місяця мій син Годжа Руслан Володимирович четвертого жовтня дев'яносто другого народження знаходиться в полоні. Дуже хвилююся, так як мені більше нічого не відомо. Так, давайте подивимося Руслана. Чи живий Руслан, чи живий? Я дивлюся, це продивлююся, тому що це важливо. Так. Уф, дуже складні карти. М-м, так, він дійсно в полоні. Дуже важко йому там зараз. Дуже важко. Башня перевернута. Дивіться, я зараз скажу таку відповідь, що е, він або повернеться з полону пораненим, або якась дуже тяжка ситуація йде з ним. От з ним точно йде. Ну, він повернеться. Це я що можу заспокоїти, що він повернеться десь, можливо, для нього є варіант повернення в жовтні місяці. Тож моліться, вдячність вам за вашого синочка, захисника, який за наш мир на землі зараз ось так страждає. Тому що він дійсно, да, бачите, дійсно страждає, але дивіться, в нього ще, е, от, що його тримає, це надія і тривога за вас, щоб ви не хвилювалися. І от в нього от такий посил, що тримає його в цьому полоні в більш-менш е, такому рівноважливому стані.
Дивимось далі. Доброго дня, пані Тетяно, звертаюсь не вперше. Розумію, що таких питань безліч. Стараюся продивлятися всі. Тож дивіться, якщо дійсно ви бачите, що я не відповіла, тому що багато коментарів, пишіть, пишіть. Я знаю, що є люди, які писали і отримували відповідь на свої питання. Так, мобілізують сина. Чи мобілізують сина Віталій, двадцять четверте нуль дев'яте вісімдесят восьме. Яка доля його чекає? Чи мобілізують сина Віталія? Дивіться, сина Віталія не мобілізують, але є можливість якось там чи повістку отримати, чи стати на облік, але е, у військових, в центрі військових дій я точно його не бачу. Доброго дня, рада бачити вас в ефірі. Так, дякую вам. У моєї невістки і сина немає дітей, разом сім років. Аліна, сімдесят сьоме нуль четверте дев'яносто перше і Дмитро, двадцять перше нуль восьме вісімдесят п'яте. Чи будуть у них діти? Дивимось, чи будуть у них діти, чи будуть у них діти. Є проблема якась, чому у них немає дітей. Е, проблема, до речі, в синові вашому. М-м-м. Чи я дивлюся, чи магічний цей вплив. Ох, дивіться, там проблема у вашому синові. Якщо знайти, заглибитися глибше, то діти у них будуть, тому що в невістки проблеми я не, я не бачу. Бачите, карта Сонця свідчить, що потрібно копатися, розбиратися, і діти у них будуть. Воно обнулиться і буде дівчинка. Перша буде точно дівчинка, так як мені показують карти. Добрий вечір. Подивіться, будь ласка, мого сина Олександра. Після одруження не хоче спілкуватися ні з батьками, ні з сестрою. Ні сина, ні невістку не ображали. Дякую вам за працю. Так, Олександр, після одруження не хоче спілкуватися з батьками. Чому не хоче спілкуватися з батьками? Ну, він нас на, налаштований дуже проти вас. Дійсно, ви його не ображали, але через настрой. Ой, а ви знаєте, що на ньому є приворот. Тому невістка дуже впливає на його, на його думки, тому що доля, воля підкорена. О, так, королева Пентаклів, зацікавленість невістки в фінансовому якомусь становищі, і вона спеціально обмежила спілкування з вами, щоб, ну, якби тримати все під контролем і щоб все було їй. Тож звертайтеся, щоб це все зняти, і тоді ви будете з легкістю повернетеся до спілкування. Так, чи матиме донька Наталія своє житло? Дякую. Чи матиме своє житло?
Так, не хвилюйтеся, житло вона своє матиме, в неї зараз є деякі негаразди з тим, щоб його придбати, але от якось потрошки, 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 і з часом така можливість придбати своє житло точно буде, про що свідчить туз кубків. Можливо, не таке, як вона хоче, наприклад, знаєте, як людина хоче там придбати двохкімнатну квартиру, але купує однокімнатну. Може, не, не те, на що сподівається, але точно буде. Дивимось далі. Добрий вечір, Тетяна. Пишу до вас втретє. Хочу знайти долю, знати за долю свого сина Сергія, вісімдесят першого року народження. Зараз перебуває в Німеччині. Чи буде мати роботу? Чи буде мати роботу? Чи буде мати роботу? Так, дійсно, проблеми з роботою. Ви знаєте, бачите, шестірка пентаклів. Але в поєднанні із пажем кубків це означає, що він якось знаходиться не на своєму місці. Тому що якось Німеччина – це не його країна. От мені здається, якби він був в Україні, йому було б значно легше, а там йому якось важко знайти те, що він хоче. Так як кажуть карти, йому потрібно просто міняти ем, місце, країну, де він живе, і тоді роботу він знає, знайде. Зараз перевірю ще одною картою. Так, дійсно, змінити місце проживання і роботу він тоді одразу знайде. І останнє питання на сьогодні. Чи буде демобілізований син Валерій сімнадцятого нуль дев'ятого сімдесят дев'ятого? Чи буде демобілізований син Валерій? Так, син Валерій буде демобілізований, але, дивіться, я от не можу побачити терміни. Коли буде демобілізований? Коли буде демобілізований? Дивлюся, дивлюся. Ну, так як мені показує, не раніше чомусь як три місяці. От такі терміни показують. Але точно буде. Отож, любі мої, задавайте свої питання в коментарях, будемо робити більше випусків, будемо долучати інших практиків, щоб вони допомагали мені відповідати вам на ті питання, які вас тривожать і хвилюють. І до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.